24 березня у селі Наталине відбулось чудове мотосвято. Перший етап чемпіонату Харківської області з мотокросу в особисто-командному заліку, присвячений пам'яті Героя України Івана Михайловича Гулого.
Организация отличная. Большое спасибо Евгению Андреевичу Третьякову, нашему главе администрации, который нас не только в наши соревнования, и выезды все наши поддерживает. Организация супер.
Чемпіонат відбувся за ініціативи голови Красноградської райдержадміністрації Євгена Третьякова за підтримки благодійного фонду імені Героя України Івана Михайловича Гулого. Організатором виступив сектор молоді та спорту Красноградської РДА спільно з молодіжним центром.
De toute façon, il est trop tard. Toi tu rentres chez toi, peinard. Et moi je retourne au comptoir.
Підготувати трасу вдалося завдяки допомозі директора ТОВ «Красноградська овочева фабрика» Андрія Рубана та директора філії Красноградського ДЕП Олександра Боровського. Змагалися за звання кращих мотокросмени із Донецька, Кременчука, Кропивницького, Запоріжжя, Дніпра, Харкова та Полтави. Ми вас вітаємо! Як ваші враження сьогодні? Чи подобається вам?
Мені це дуже подобається.
Скільки років ти займаєшся цим видом спорту?
Це вже третій.
А скільки тобі років?
9.
А батьки як на це реагують? Підтримують тебе?
Так, мама немного нервується, але папа підтримує.
А тато також займається цим видом спорту?
Ні, ну раніше займався.
Ти сьогодні здобула перемогу?
Ну, я в першому заїзді зайняла перше місце. А ждемо вторий заїзд, щоб узнати, чи точно буду перша чи яка.
Як тобі сьогоднішня траса? Подобається?
Так, дуже.
А ти сама звідки?
З Бобринця, Кіровоградська область.
Євген Третьяков привітав екстремалів, побажав гарної траси, перегонів без травм і позитивного настрою.
Здравствуйте, дорогие друзья! Очень приятно, что мы здесь собрались. Все соскучились по таким событиям, как сегодня. Я очень рад приветствовать гостей, друзей, тех, кто меня первый раз видит, кого я первый раз вижу.
Я еще раз повторю о том, что на самом деле спорт живет благодаря тем, кто по-настоящему ценит себя и ценит победу. Победа является у нас в жизни не только достижением, это в первую очередь желание наше быть лучше, становиться лучше себя, становиться лучше соперника и по-настоящему доказывать себе и окружающим о том, что мы что-то можем, и мы по-настоящему стремимся к тому, чтобы быть лучше каждый день. Поэтому коротко, желаю вам без травм завершить сегодняшний день, получить удовольствие от трассы, от скорости, от общения, от хорошей погоды, она нам сегодня помогает. Поэтому пусть день будет добрым, светлым и, самое главное, счастливым для нас всех. Поэтому спасибо, что приехали, спасибо, кто пришел поддержать своих друзей. И всего самого-самого доброго от души. Спасибо вам.
До вітальних слів долучилась засновник благодійного фонду Галина Третьякова.
Мотокросс у нас это всегда праздник. Для нас большая честь носить имя великого действительно нашего земляка, героя Украины Гулова Ивана Михайловича, и большая гордость и радость, что сегодняшний турнир посвящается его имени. Хочу поблагодарить Третьякова Евгения Андреевича за поддержку всех наших инициатив, и не побоюсь этого слова, что если бы не его поддержка данного вида спорта в районе, не было бы у нас гордости за победы, за те достижения и за то, как наши спортсмены представляют наш район не только в нашей стране, но и на международном уровне. Поэтому сегодня я всех еще раз поздравляю с праздником спорта, вас, отданных этому спорту, вашему образу жизни. Желаю вам исключительно побед, потому что вы сюда приехали именно за ними. Пускай вас везет, пускай вам сопровождает вас удача сегодня, и будьте чемпионами всегда и везде. С праздником!
Привітала усіх і наталинський сільський голова Віолета Боровська.
Приємно, що сьогодні перший етап проходить саме у нас в Наталинській сільській раді. Я знаю, що ви всі полюбляєте нашу трасу, тож ще раз приємно, що ви всі нас сьогодні зібралися. Хочу побажати всім вдалих виступів, вболівальникам гарного відпочинку і гарних вражень. Хай переможе найкращий.
Також слова побажань спортсменам висловили фінансовий директор ПАО «Промінь» Ольга Четверик та наш мотокросмен, справжній професіонал Юрій Немилостивий.
Организация «Бомба», мы растем, ребятам нравится. На протяжении 7 лет мы проводим соревнования, то есть с каждым годом все уровень выше и выше. Вот, ну, классно у нас получилось открытие сезона, первая гонка в этом году у нас. Мы рады, ребята приехали, сражаемся.
Право підняти прапор України було надано президенту обласної федерації з мотокросу Андрію Бессонову, який подякував організаторам чемпіонату та привітав учасників. Подивитися екстремальні змагання прийшли понад тисячі глядачів. Цьогорічна організація перевищила всі сподівання.
Враження дуже добре, мені подобається траса, весь заїзд пройшов дуже легко, особливої боротьби не було.
Тому враження дуже добрі, я задоволений.
Учасників чемпіонату та вболівальників безкоштовно частували кашею та чаєм від ПАО «Промінь». Також працювала торгова палатка «Кафе Піца». 6 годин несамовитих і захоплюючих перегонів. Під вечір змагання добігли кінця. Всі були стомлені, але задоволені. Скільки років ви займаєтесь мотоциклетним спортом?
Здравствуйте. Занимаюсь уже второй год пошел.
Як ваші успіхи?
Классно, начинал с воздушкой, с Колей Биланом катался, с Краснограда. Получалось первые места.
А які амбіції? Плануєте стати мастером спорту?
Плануем стати кандидатом мастера спорта, а потом мастером спорта, а потом на мир.
Що хочеш побажати спортсменам Красноградщини?
Фул газ, никогда не останавливаться. Успехи, удачи, всегда первое место.
Нагородили у підсумку усіх. На призерів та переможців чекали грамоти, кубки та медалі. Наймолодшим учасникам мотокросу Віолета Боровська вручила солодкі подарунки. Наші мотокросмени Юрій Немилостивий та Валентин Бойко достойно змагалися та посіли почесне друге місце у класі мотоциклів з коляскою «Водне охолодження». У кожному класі були свої фавори. У чемпіонаті взяв участь і восьмикратний чемпіон України Семен Неруш, який представляв Дніпро і, до речі, здобув перемогу у чемпіонаті у класі MX2.
Меня зовут Семен Неруш, я из города Днепра. Занимаюсь мотокроссом уже более 10 лет. Являюсь восьмикратным чемпионом Украины по мотокроссу.
На трассе в Наталино выступаю не впервые. С каждым годом организация не перестает удивлять, с каждым годом все лучше и лучше. Также очень нравится трасса, мне нравится здесь необычный грунт, достаточно мягкий для украинского региона. Я думаю, это уже как традиция ежегодно приезжать на соревнования в Наталино. Мне здесь очень нравится. И, в общем, в этом году постараюсь выиграть. В этом году еду в новом для себя классе, классе MX2. В общем, рассчитываю на победу. Спасибо, также хочу поблагодарить организаторов соревнований Евгения Третьякова и Юрия Немилостивого за подготовку трассы и такую как бы хорошую организацию.
Євген Третьяков дякує всім спортсменам, виносить вдячність тим, хто долучився до організації та проведення мотокросу.
От себя лично бы хотелось пожелать всем ребятам, то есть заниматься больше спортом, уходить от компьютеров, развивать любые виды спорта, то есть реализовывать себя как спортсмена, как человека по жизни. Вот. Во всех начинаниях Евгений Ильич помогает всем видам спорта. Вот. Ну и здоровья всем и удачи.